Щоденник війни на прямому триває. І далі про таке: війна змусила поліцейських стати ще й волонтерами. Правоохоронці Донеччини допомагають прифронтовим містечкам. У Желанне Очеретинської громади доставили продуктові набори. У селищі залишається близько сотні мешканців, які виживають за рахунок гуманітарної допомоги. Люди ночують у підвалі. Маємо сюжети з місця подій.
Так часто буває на Донбасі. Ми ще не встигли доїхати до зони, де починаються обстріли, масовані обстріли я маю на увазі, але вже встигли проколоти собі колесо. Бо машина дуже-дуже навантажена і 90 продуктових наборів – це дуже нелегко для нашого броньованого автомобіля. Зараз хлопці змінюють колесо, та ми будемо вдягати бронежилети та рухатись далі. Куди прямуємо, що веземо?
Їдемо в селище Желанне, веземо продуктові набори, там залишається ще 100 цивільних мешканців в цьому селі. Ми не можемо їх залишити на призволяще, і тому допомагаємо. Може, хтось захоче виїхати в більш безпечне місто, будемо також вивозити. 3 дні, як російські війська почали прострілювати дорогу, яка веде з селища Очеретине в селище Желанне. Тому у нас зараз новий маршрут, і ми їдемо по ньому. Ситуація напружена, постійно обстріли. Вчора були авіаудари по селу, розриви кабів, ну і постійно працює артилерія.
Що, не прилітало?
Да как не прилетает? Прилетает, конечно. Вот тут сюда вот в посадку вот прилетело, бывало.
Вікна цілі, да?
Ну, только в подъезде вот повылетали, да. Ощутимо прилеты. Где-то вот стекла дребезжат так вот по ночам.
Наша перша точка зупинки. Тут ми вигружаємо 15 продуктових наборів. Є старші будинку. Хто роздає гуманітарку тим, хто живе на цій стороні села. Можна сказати, що зараз більш-менш спокійна обстановка. Місцеві кажуть, що сусідні села накривають також, але їхній частині села поки що щастить. Сподіваються на те, що є робота, є гуманітарна допомога, і поліцейські сюди доїжджають.
Розгрузити гуманітарну допомогу. Підходьте.
Через безпосередню близькість до фронту прилітає у ці будинки постійно. Можна навіть побачити, що в деяких квартирах замінили вікна, однак вони всередині вигоріли. Ставити тут вікна – це буквально на день, може півтори доби. Вони одразу вилітають і тому доводиться постійно перезабивати їх. Місцеві кажуть, що вони проживають у підвалах комуною десь до 20 осіб, їм так легше. Авдіївки?
Угу.
А давно переїхали?
Давно вже 2 года вже тут живу. Тому от, все багато в мене все.
Ото в чому були, да?
В чому було? Ну, ночую в підвалі. А живу тут, мене сусіди пустили, тут комнатка. Так, допомагають, спасибо.
Опа!
Летить.
Летить. Це постійно? Постійно оце?
Да.